Надвечір 3 серпня у селі Кваси Ясінянської ОТГ на Рахівщині внаслідок обвалу однієї із секцій підвісного мосту загинула 54-річна жінка. Дві відпочивальниці із множинними ранами та забоями перебувають у лікарні. Встановлено, що киянки приїхали на Закарпаття відпочивати. Під час вечірньої прогулянки сталося непоправне. Опісля трагічної події під головуванням Віктора Микити в обласній адміністрації провели позапланове засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участі голів територіальних громад. Тим часом у головному управлінні поліції зареєстрували кримінальне провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України: порушення нормативно-правових актів, норм і правил, що стосуються убезпечення дорожнього руху, порушення правил, що стосуються безпечного використання споруд, що спричинило загибель людини, і службова недбалість.
В рамках цих проваджень будемо розслідувати і встановлювати всі причини і умови. За наявною даною інформацією, зараз це мост давно ніхто не ремонтував, документації на даний час ніякої немає, будемо вже встановлювати в ході слідства. Було три громадянки, одна з яких 68 року народження, не місцева, з Київської області, померла по дорозі до лікарні. Інша, також не місцева, переламала собі хребет і таз попередньо, за даними лікаря. І остання, також не місцева, перелом ключиці.
На місці працювали рятувальники із залученням двох одиниць техніки та особового складу.
Ми негайно направили туди свій підрозділ, надали першу допомогу. Висота падіння близько 20 метрів, тому такі катастрофічні наслідки. Одна людина загинула, двоє знаходяться в лікарні. Загалом, по моїм даним, було від 6 до 8 чоловік одночасно на цій мостовій переправі, тому міст не витримав, хоча він не був в аварійному стані, це була нормальна переправа.
За словами голови Ясінянської громади, мостові переправи чи не єдиний варіант сполучення із населеними пунктами у горах. Цей підвісний міст ремонтувався постійно і не був аварійним, але особливості конструкції не дозволяли перебувати на ньому одночасно великій кількості осіб. Попереджувальні таблички були, але люди часто нехтують написаними правилами.
В ньому досить часто рухались туристи. Ми маємо теж чіткий міст в Косівчику, так, де теж стоїть там обмеження щодо кількості людей одночасно. Але це не був аварійний міст. Також варто зазначити, що перша людина, яка йшла на відстані з дитиною, вона пройшла. Ці троє осіб, які рухались разом, видно, їхнє вагове навантаження на ту частину спричинило цей обвал.
За попередніми даними, в області налічують понад 800 мостів. Капітальні споруди мають балансоутримувачів, але підвісні навіть не здані в експлуатацію. У державних будівельних нормах відсутня така кваліфікація. Як їх утримувати і контролювати, громади не знають.
Ми пробували їх поставити на баланс, але такого об'єкту, як Гомбача лавка підвісний міст, у тому вигляді, в якому Традиційно робилося в Закарпатті, не існує.
Подібна ситуація і в Костринській громаді. Основне сполучення між селами – 5 підвісних мостів і один транспортний. При цьому жоден об'єкт громада не може взяти на баланс.
В селі Кострино 3, які буде резонансно, якщо їх закриті. Люта 2, також не є на балансі.
Із такими конструкціями в обласній адміністрації пообіцяли знайти спосіб вирішити це питання в юридичній площині, аби громади могли облікувати і утримувати підвісні мости на своїх територіях. Загалом голова ОВА дав доручення провести повний аудит річкових споруд, обстежити їх на предмет аварійності і встановлення обмежувальних знаків. При потребі ремонту кошти можуть бути виділені із обласного бюджету у тому числі.
В кожній громаді ми дофінансовуємо, і це завдання обласного бюджету, бути помічником для кожної громади. В кожному районі ми працюємо, співфінансуємо і готові, і завжди будемо це робити, що стосується питань безпеки.
Головні причини, через які в Закарпатті за 2 тижні паде вже другий міст – порушення правил експлуатації. Річкові конструкції старі і давно потребують капітального ремонту, але під час війни віднайти великі суми дуже важко. Тому наразі намагаються хоча б обмежити навантаження на них. Утім, нехтування правил врешті призводить до катастрофічних наслідків.
Що стосується цього мосту, то як за даними, те, що доповів начальник поліції і прокурор, про те, що там були відповідні обмежувальні знаки про те, що не можна перебувати на одному метрі більше одної особи, і відповідно було правило проходження цього мосту. Як стверджують правоохоронці, що це було порушено, тому що люди були в одному місці, видно, робили фотографію, і троє знаходились на одній секції, секція не витримала і обірвалася, відповідно, у нас є жертви. Така ж ситуація фактично була і з мостом, який обвалився в Тячівському районі, коли автомобіль, як базова вага якого декілька разів перевищує те, що дозволено проїзд через міст, відповідно сталася така ж сама подія.
Тим часом понтонну переправу, яку рятувальники встановили через річку Теребля на Тячівщині, уже з понеділка буде демонтовано.
На даний час є насипна переправа, яка працює в двосторонньому режимі, забезпечено освітленням, забезпечено всіми знаками обмежувальними. Нема необхідності і враховуючи технічні характеристики нашого моста, який треба піднімати кожні 10 днів для того, щоб не підмило опору, ми не створили ще штучну затор на цій річці. Ми будемо з понеділка його демонтувати. Всі першочергові заходи зроблені.
Уже за кілька годин громади мають відзвітувати про стан мостів і підвісних споруд, розташованих на їх територіях. У разі аварійності такі конструкції можуть бути закриті, але це може суттєво ускладнити життя гірських мешканців. Тож шукатимуть спільні шляхи вирішення проблеми, аби трагічних випадків більше не повторювалося, а мостові переправи утримувалися громадами у належному стані.